Весною я була в Кракові. Це місто мені дуже сподобалося, тому я вирішила змонтувати влог і показати вам його красу. Ми прогуляємося в центрі міста, побачимо дуже цікавий археологічний музей і побуваємо всередині замку на Вавелі. Якщо ви вирішили відвідати Краків, то сміливо їдьте в центр або, як його тут називають, старе місто. Архітектура неймовірна. Багато магазинів, музеї, ресторани. Тут є все для того, щоб потішити туриста. Особисто я була вражена тим, настільки багато тут краси, яку хочеться розглядати. Ходиш собі по місту, повертаєш на якусь вуличку, а там просто вау! Башти, скульптури, пам'ятники. А яка атмосфера в місті? Чарівна, спокійна, загадкова. Нас з сестрою не налякав дощ, не налякала погана погода, ми продовжували годинами гуляти. А зараз ми відвідаємо Краківський археологічний музей. Оскільки мені ще з дитинства подобалося читати про Древній Єгипет, я не могла прогавити можливість побувати там, де можна побачити справжні старожитності. Коли переступаєш через поріг першої ж зали з експонатами, розумієш, що на тебе чекає цікава та загадкова подорож. Тут можна побачити речі, яким тисячі років. Це вражає. Може бути й дещо моторошно, адже в музеї представлені справжні мумії, скелети та предмети, які приймали участь в стародавніх ритуалах. Зараз я покажу вам деякі знахідки археологів, які представлені в цьому музеї.
Декілька печерних людей і дзеркало. Це наштовхує на роздуми. Зараз ви можете побачити одну з рідкісних пам'яток язичницького культу, яку, до речі, знайшли в Тернопільській області в тисяча вісімсот сорок восьмому році. Це Збручанський ідол. Те, що я вам показала, то далеко не все, що є в музеї. Вам варто побачити на власні очі історію та культуру різних народів і цивілізацій. Чи відвідала б я цей музей ще раз? Думаю, що так. Тим паче, тут є тимчасові виставки, а отже можна побачити щось нове. Музеї ми побували, тепер будемо дивитися на Вавельський королівський замок. І так, я покажу вам, що там всередині замку є такого цікавого. Ось вона, королівська розкіш, подумала я, коли побачила, скільки представлено в замку картин, гобеленів, тронів. А як ще назвати ті стільці? Ну, виглядають вони дорого. Не менш захопливою для мене була прогулянка в тій частині замку, де можна побачити голі стіни. Стіни, які бачили королів, митців, скульпторів, зброярів тощо. Стіни, які вистояли попри пожежі, занепад, війни, перебудови. Вавельський королівський замок – це місце, де живуть легенди про дракона Смуга, де зберігається зброя, яка брала участь у великих битвах, і де можна побачити мистецтво неймовірної краси. Я повернуся сюди знову, щоб побачити більше цікавинок, адже замковий комплекс дуже великий. Краків – прекрасне місто, яке варто відвідати. І не раз.